Так, сьогодні я перейшов на пасовище. Ось копаємо на цьому місці. Копав учора на тому місці. Ходив сюди, туди. А тепер я в цьому яру. А це тут у нас випасали худобу. Дивіться, яка трава. Наче в гольф іграти можна. Все вибрито красиво. І ось катеники коров'ячі валяються. Їх тут повно. І дуже удобно тут копати. Ось мої знахідки. А он і мисливець, хотів я його зняти. Уверенною походкою наближається. А отут я ось находочки мої. Я тут полосу проходив до кінця. Ну, не все, звісно, міг вибити. А он мисливець. Вон. Як снігова людина пішов. Уходить. А це ліс, в якому я кручу сік березовий. Сьогодні двадцять друге березня, сорок святих, сорок мучеників. Сьогодні робити не можна, я прийшов сюди, правда, й по сік приїхав. Так, а он Сид-, Сидорівське провалля, або вірніше ярок Сидорівський, який я вчора не міг назвати. Там люди жили колись, одноосібно. Їх виселили в село в наше. Так от сьогодні сорок святих, сорок мучеників, сорок лопат снігу випаде. Але, судя по всьому, снігу не буде. Дуже тепло сьогодні, ось хмари сходять. Градусів дванадцять уже тепло. Ясно, що буде сонце після обіду. Але от сьогоднішнього дня попереду сорок ранків, сорок приморозків, як звучить народна прикмета. Такі тут пейзажики. Ось мій Копатель. І находки мої. От такі то характерна прикмета для даної місцевості. Що я не підкидаю, а знайшов отакий колір монет. Колір монет із-за життєдіяльності тварин. Тобто кожен день вони пісають, так сказати, по малій нужді. І воно окислює отакі, як кольце ось окислене. І ця монетка двадцятикопієчна теж. Ну це видно на горі, да. Що була ж на горі, це точно. Бо там скот прогонять. От вона покоцана. Жаль. Я її на горічки знайшов. Там менше ходили, ходили корови. Не дають у поле пройти пастухи. Ось бляха. Совдеповська. Так. Куля. Ось така з тих часів булавка. Вона навіть в робочому состоянні. Щось таких не роблять. Дивіться, яка тут сталь міцна. Вона вік ще прослужить. Ось значок це тут. Є у мене такі образки. Не один такий знак. У нас у селі їх випускали. Присвячено нашому селу, це точно. <clears throat> Завалений цими образ, цими штучками, дрючками. Так, і ось якась чи позолота, чи покрашена, не знаю. Шкрябав я, не зрозуміло. Так, ну копійки такі по бідності підуть. Ось іще один екземпляр. Такий циферблат з часів. Так, наші дві ходячки. десять п'ятдесят копійок. Дві копійки сорок восьмий рік.
Тоді ще якась чи позолота, чи що вона. Хрень якась. Ось конячка. Конінка, кобилінка. З упряжі кінської. Ну, ось дві гільзачі. Це вінтаря. Ясно, теж колір такий засцаний. І це із піздолетна гільза. Так. Значок. Ялта. Це його крупно так. Такі находки. Находки, конечно, не ахти, но по бедности пойдет. А що ось находка зачетна? Судя по всьому, якийсь бронзовий вік. Внизу орнамент, типа рукояті якої-то. Плетена така штука, видно, що бронзова. Всередині пустотіла. Що це таке, підказуйте. Тут якийсь орнамент висить. Чітко видно. Як почистить, конечно, можна узнать. Ну і пробки, естественно. Їх мало, конечно. Я не ожидав, щоб да, отаке попадається. Це таке не положено на паставні, тому що корова язиком забирає от таким чином. Іде, і все оце гайно йде в желудок, а тоді вони пропадають. Хто це ну, підкинув чи загубив, це дуже погана штука. І навіть гвозді ось попадаються такі. Тоже вони йдуть корові в шлунок і вона пропасти може, якщо нема магніта. Далі ось пуговичка знайшов наша. А це із патрона, капсуль. Оце ухналь. З підков, підков. Кінська підкова прибивалася таким гвоздочком. Називається ухналь. Ну, як бачите, тут сміття не дуже багато. Хоча я й походив сьогодні перший раз. Такі зачетні, чи не, як на вашу думку, для мене це зачетні находки. Такі, ну оце, по-моєму, дуже така цінна штука, якщо вона ціниться. То й все.